Близько 14:00 6 листопада за українським часом польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Ягодин-Дорогуськ та Рава-Руська-Хребене. Інформацію про блокування пунктів з боку Польщі підтвердили і у прес-службі Західного регіонального управління Держприкордонслужби України на сторінці у Фейсбук. Якою є ситуація на польсько-українському кордоні зараз, поговоримо із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергієм Деркачем. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Насамперед, чи відомо про те, яка зараз ситуація зберігається на зазначених раніше пунктах пропуску на кордоні з Польщею?
Ну, на сьогодні те, що ми бачимо, пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ не працює ні на в'їзд, ні на виїзд. Якщо ми говоримо по пунктах пропуску Краківець і Рава-Руська, то не пускають поляки з України, але пускають на в'їзд. Так як обіцяла польська сторона, проїжджають тільки приватні автомобілі і пасажирські автобуси, але не пускають вантажний транспорт. Для нас, наприклад, пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ – це найбільший пункт пропуску з Польщею. Там, в принципі, немає легкових автомобілів, там зазвичай переважна більшість – це тільки вантажні транспортні засоби, тому для нас це такий стратегічний пункт пропуску в частині вантажних перевезень.
Власне, минула доба за період блокування чи пройшла без інцидентів?
Без інцидентів у нас в кожному пункті пропуску є накопичувач транспортних засобів, і навіть після блокування транспортні засоби перетинали державний кордон. Це близько там 200 автомобілів, які проїхали пункт пропуску, кожен з пунктів пропуску, але це ті транспортні засоби, які фактично заїхали до пункту пропуску і там ще знаходились, тому які запускала українська сторона. Вже там під ніч не запускали, тому на сьогодні вже не здійснюється виїзд з території України транспортних засобів.
І все ж вантажівки накопичуються поблизу цих пунктів пропуску, враховуючи ситуацію?
Ситуація в тому, що на сьогодні в Україні, на щастя, працює система електронна черга, яка не дає можливість вантажівкам накопичуватись, як це було раніше, в 15-20 кілометрові черги. Тому, на щастя, наші перевізники мають інформацію в системі і бачать, що їхня черга затягується або відтерміновується. А також ми з минулого тижня проводили перемовини з нашими перевізниками. Вони знали про те, що поляки планують фактично перекривати деякі пункти пропуску. Тому для наших перевізників це не новина, але, на жаль, це така сумна звістка, тому що їм потрібно зараз планувати інші логістичні шляхи для того, щоб вивозити українські товари за кордон.
Фактично через блокування кордону ситуація для тих водіїв, які зареєструвалися через є-чергу, відкладається на той самий період, відколи почалося блокування.
Абсолютно правильно. Деякі водії або деякі перевізники скасовують чергу і перенаправляють свою чергу на інші пункти пропуску, деякі досі чекають. Ми пам'ятаємо, це не перша історія з блокуванням кордону. Ми мали таку історію влітку, і тоді якраз теж через там невеликий проміжок часу була скасована така блокада, тому, можливо, наші перевізники і так само вирішили ще поки що почекати для того, що, можливо, ця блокада зніметься. Тому що якихось офіційних заяв від перевізників в частині терміну або якихось конкретних вимог, чи яку проблему вони хочуть вирішити, до нас, як українського уряду, не надходило. Були інформація в засобах масової інформації Польщі і навіть в Україні про те, що польські перевізники будуть блокувати кордон до 3 січня з такими-то, такими-то вимогами. Але була так само інформація, що це буде попереджувальний такий протест на один день, тому інформація була незрозумілою.
Пане Сергію, ще хвилинка є на розмову, однак не можу не спитати, ви згадували про альтернативні маршрути, пункти і альтернативні пункти пропуску для того, аби потрапити до Польщі і в Україну. Чи можете розповісти про них? Якими пунктами пропуску варто користуватися і чи немає там зараз ажіотажу?
У нас на сьогодні, станом на ранок, у нас в електронній черзі було 24 тисячі транспортних засобів на виїзд з України, але це по всім вантажним пунктам пропуску, не тільки до Польщі, а й до інших країн. Це велика кількість транспортних засобів, і наші автомобілі все одно стоять в черзі, тому що кількість транспортних засобів якраз в цей сезон, а це сезон якраз вивозу і агропродукції, вона зростає. Тому кожен рік кількість транспортних засобів, які виїжджають за кордон восени, вона досить висока. Помножуючи цю кількість на не дуже ефективну роботу служб митних і прикордонних саме польської сторони, які знижують цей поріг проходу транспортних засобів через пункти пропуску, воно якраз накопичує ці черги. Тому в нас є ще багато пунктів пропуску, які можна використовувати перевізникам. У нас зараз на сьогодні з електронною чергою працює 16 вантажних пунктів пропуску, тобто перевізники можуть обрати будь-який інший, крім цих трьох пунктів пропуску, але, звісно, черги на цих пунктах пропуску є, і вони не зникають, вони дещо зменшуються, але не зникають.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за участь в нашому ефірі, за цю інформацію. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, був з нами на прямому зв'язку.